24 січня у Павлоградській центральній бібліотеці влаштували освітньо-розважальний захід «Балачки».
Зустріч в українському мовному клубі, який ми назвали дуже простим і зрозумілим словом «Балачки». Ми запрошуємо на нього тих, кому хочеться і хто має потребу у побутовому спілкуванні, в звичайному житті перейти на українську мову. Ми даємо поради, щось пропонуємо. Ми так ненав'язливо, м'яко підштовхуємо людей переходити розмовляти українською мовою. У нас в нашому клубі діє тільки одне правило. Ми розмовляємо тут українською. І наш головний девіз – не соромно помилятися, соромно не намагатися.
У бібліотеці балачки проводять вже не вперше. Працівниця закладу розповіла про набутий досвід і поділилась темами, які обговорюють та вивчають.
Перша наша зустріч була присвячена новорічним святам. Ми обов'язково намагаємося робити такі, ну, я так називаю це мовне лото. Тобто ми працюємо над тим, щоб допомогти людям розширювати свій мовний запас. Ну, у нас були, наприклад, слова були присвячені зимі. Сьогодні у нас буде такий блок, присвячений побутовим речам, тобто тим речам, які нас оточують в побуті, меблі, різні там предмети побутові. Ну і поговоримо трошечки про фольклор, трошечки про книжки, бо все-таки ми збираємось в бібліотеці, ми бібліотечний клуб. У нас буде урок фольклору, у нас буде урок музики, у нас буде урок мови і урок літератури. І буде невеличка перерва, присвячена психологічній самодопомозі.
Також пані Наталя додала, що в рамках цієї програми планують співпрацювати з місцевими письменниками та літераторами.
Під час першої зустрічі ми там поставили такий великий плакат, і я людей запитувала про те, на які теми їм би у майбутньому було б цікаво поспілкуватися. Все це ми занотували. І ці при плануванні зустрічі ми враховуємо всі ці аспекти. Одне з побажань було спілкуватися з нашими місцевими літераторами, і таку зустріч ми плануємо на березень. Ми даємо анонси на наших сторінках в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Афішка ця у нас приблизно за трошечки менше, ніж за тиждень вивішується у нас на дворі бібліотеки, вона розповсюджується по соцмережах, в наших блогах. І кожна людина, ми не обмежуємо, ніяких вікових обмежень ми не ставимо. Тобто будь-яка людина, абсолютно будь-яка, з будь-яким рівнем володіння українською мовою може прийти, доєднатися до наших зустрічей. Слідкуйте за анонсами, запрошуємо на балачки.
Ми також поспілкувалися з людьми, які відвідали мовні курси, чому вирішили прийти та які враження або очікування мають.
Тут дуже цікаво. Тут настільки професійно проводиться ця зустріч, що звідси виходиш просто на крилах, ти переключаєшся вообще, переключаєшся в другий, я не знаю, в друге змірення. Всі проблеми, всі уходять і виходиш просто окрильоний, як це кажуть.
Щоб покращити розмовну українську мову. Сподіваюся, що буде дуже цікаво і корисно.
Дуже хочу навчитись розмовляти, бо в школі учила, а після того на роботі все було по-русски і вдома.
І писати, головне, вмію, а розмовляти не дуже.
Зустрічі у рамках мовного заходу проходять в останній або передостанній вівторок кожного місяця. Деталі на сайті бібліотеки або у самому закладі. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, новини PTRK.